Але там насправді дуже багато таких речей, про які я, наприклад, ніколи не чув, хоча я цією темою е, цікавився.
Ну, ще багато є. Ну, кажу, ми з геодезія, вона дуже, дуже залізла в усі сфери. Зараз, от, бо я і викладаю геодезію, і працюю в геодезії.
Я ще включу. Так.
Добре. То зараз немає, щоб ти собі от уявив, немає жодної сфери людської діяльності, де б не було геодезії. Дивись.
А
От. Ти без цього ти не будеш мати, без цього ти не будеш мати нічого. Зараз всі звикли телефон. Телефон без навігатора нічого не вартий. Тому геодезія дуже багато. Всі доставки продуктів, медикаментів, геодезія. Будь-який будинок, перш ніж побудувати, приходить геодезист.
дороги, літаки, напевно, якісь.
Дороги, геодезія, мости, літаки. Ну, літаки літають по, ну, по маршрутах, маршрути розраховуються. Супутники, які дають нам погоду, які дають нам телебачення, які дають нам інтернет. Ну, це все хто, хто розраховує орбіти супутників, хто... Тобто геодезія, люди там завжди всі думали, що це геодезія, а там в чоботах по болоті ходити. Ну, це так, але вже геодезія не така.
А коли вона змінилася? Коли, власне, почалося двадцять перше століття, так?
Геодезія почала змінюватися з п'ятдесят сьомого року, коли запустили, четвертого жовтня запустили перший супутник.
А.
І геодезія просто перейшла, перейшла в іншу сферу. Якраз у п'ятдесят першого, четвертого жовтня п'ятдесят сьомого року запустили перший супутник. І від того часу почався такий ера, ера людини в космосі, скажімо так. Ну, бо вже людина запустила. Спочатку це були там геодезичні супутники, а потім вже всі інші.
Е, тобто до того це, власне, були виміри Землі, умовно кажучи, якось так.
До того це були виміри Землі, це були такі, ну, міряли там на, на зірки, міряли на якісь, запускали якісь ліхтарі в небо, на них міряли, з двох точок визначали. Ну, це було досить, досить все так примітивно, а от від запуску супутника воно пішло. І зараз, ну, зараз дуже в багатьох сферах використовуються супутники, ну, кажу, погода. Нас фотографують що, щогодини, щохвилини над нами пролітає якийсь фотографуючий супутник, який фотографує і робить певні карти для різних цілей. Для цілей там моніторингу якихось, наприклад, посівних, для цілей моніторингу там військових дій, операцій, для цілей якихось політичних. Тобто, ну, це все ми, ми постійно під контролем.
Е, це теж велика е, тема, ну, але, напевно, власне, це те, як у фільмах з дев'яностих, що ця тема піднімалася, що поки ти не, не, не цікавий, то це тебе не стосується, але якщо ти раптом зацікавляться тобою, то там зараз, не говорячи вже про, про супутники, ще купа камер спостереження і всього.
Так, так.
А от про політичну сферу і супутники, в чому особливість Старлінків?
Ну, що супутників? Супутників інтернет. Це типу такого, як в Антарктиді. До того в нас весь інтернет, як іде? Кабель. У нас, ну, у нас не кабельний інтернет, це в нашому розумінні тільки Wi-Fi. Це от Wi-Fi, це в нашому розумінні це безкабельний інтернет. Але Wi-Fi скільки? тридцять метрів і все. А Starlink, він, ну, супутники. Супутник є приймач, певний, він приймає супутники інтернет. Ну, в принципі, як в Антарктиді. Звідки в Антарктиді береться? Кабеля нема, Wi-Fi не дотягує. Тобто інтернет з супутника. Супутник передає.
Це іридіум, здається.
Це не наша сфера, але принцип там такий, що це супутниковий інтернет. Супутниковий інтернет,
Ти просто кажеш про, про політичну... Мене наштовхнуло через останні новини, та, що їх можна там...
ну, та.
От вони що роблять? Вони передають інформацію, чому воно завадило українцям. Вони е, використовували, власне, техніку, е, яка керувалася через інтернет, через Starlink, тому що там інтернету, іншого доступу до інтернету не було. Правильно, правильно, тобто...
Та, ну, але Starlink, тобто це все-таки принцип супутниковий. З супутника йде сигнал з інтернетом певним, і приймає антенна, і вже роздає, як, як Wi-Fi, скажімо так, на, на ближні девайси. Але оце ще з політичним теж, от, супутники. Я знаю теж такі історії, що Штати, ну, Штати це основні якраз ге ен ес ес технології, бо ця система G P S, яку всі говорять, це придумали Штати, вона колись називалася Navstar, тепер вона називається G P S. Це є система, яка має там двадцять чотири супутники основних, купа запасних, і вона літає, і фактично, ну, вона основна. Всі користуються нею. Друга запасна, ну не запасна, а така, яку ніби кажуть, що вона дуже добра, теж це є ГЛОНАСС, це є радянсько-російська. І, ну, Євросоюз робить свою, називає її Галілео. Ну, оскільки Євросоюз багато країн, багато центрів впливу важливо, вони ніяк її не можуть завершити. І от, якщо говорити про ці політичні аспекти, то Штати, коли робили якусь там військову операцію, я вже не пам'ятаю де, вони декілька разів виключали ті супутники. От вони виключали ту частоту, яка була, бо G P S, він працює на декілька частот. Є частоти ель один, ель два, вони є такі, називаємо їх публічні, всі їх можуть отримати, а є частота ель п'ять, яку отримують тільки військові. І вони оці ель один, ель два цих виключили, і всі, а своїй техніці вони дали ель п'ять, їхня техніка їздила по координатах, могла стріляти, все, а техніка, наприклад, там якихось тої країни, в якій вони робили операцію, не могла це. І вони перший раз, як це робили, то вони виключили інтернет там на дві години, але вони ще тоді що там не, не вміли, то тільки то все починалося, і вони виключили на всю планету інтернет.
Ну, Ель один, Ель два. А вже потім, через декілька років, вони, якщо не помиляюся, в них була якась операція, там, чи, чи буря в пустині, чи як вона там називалася. То вони вже виключили тільки в тому регіоні. Вони виключили ті супутники, які на тим регіоном були, на той час виключили. Все, в їхньої техніки є, а в той нічого немає. І все. Тобто це, ну, політизація тих всіх питань іде максимальна. Ну і зараз в нас так само. Зараз в нас от, ми от маємо різні проекти наукові в інституті і маємо іноземні проекти. Ну і наші іноземці, от, литовці, вони там дали нам завдання, ми виконали певну роботу. Вони кажуть, а від яких станцій, ну від чого ви опрацьовували, від яких ге ен ес ес, ми кажемо там від джі пі ес, від ГЛОНАСС. Ми кажуть, ні, ГЛОНАСС викиньте, бо є ймовірність, що вони спотворюють, що вони спеціально посилають неправильні сигнали. Щоб, ну, на тих частотах, щоб спотворювати всім недружнім країнам для них, щоб спотворювати сигнал, щоб давати недостовірну інформацію. І нас попросили використовувати тільки то-то, бо ми тому віримо, а цьому ми не віримо. Тому багато є тих всіх. Так само, чому Китай розвиває свою систему? Бо Китай розуміє, що рано чи пізно Америка, як в них будуть якісь військові дії, не дай Бог, то Америка виключить джі пі ес і вся китайська техніка буде стояти. І вони через то собі роблять свою, назвали її Бейдоу китайською, або по європейський відповідник це компас. Тому Індія має свою систему, Японія має свою систему.
Бо Японія і Індія можуть воювати з Китаєм, і вони, напевно, теж.
Ну, не так. Індія має Iris, називається. Ні, NavIC називається індійська система, а японська Iris. Коротше, є тих систем досить багато. Але такі, що дійсно, що всім відомі, це, ну, ніби джі пі ес. Всі говорять, що ж то джі пі ес? Насправді це ен ес ес.
Угу.
Тому, ну, про то можу дуже багато говорити. Я тим займаюся, це, це, ну, наукою я зовсім інакше займаюся. Я наукою займаюся рухами тектонічних плит, моментами інерції, швидкістю обертання Землі, такі реально фундаментальні дослідження. Ну, бо це докторська. А так, по, поза фундаментальними, в приватному, на чому там гроші заробляють, це, це ген ес ес, це геодезія, сканування. Тобто таке приземлене.
А що цікавіше, якщо не секрет? Чи обидва?
Ні, звичайно, що приземлене цікавіше. Ну, там таке, там наука, формули, та різні, різні такі речі наукові. Хоча це теж треба розуміти, щоб розуміти, що навколо тебе робиться. А тут, тут прикладне, то ми робимо дуже, насправді, круті проекти ми робили. Ми робили, от, наприклад, тут ми зараз в центрі знаходимося, то Львівський оперний ми на початку ковіду, ковід тільки почався, і нам, ну, попросили відсканувати його. Ми його відсканували наземним сканером.
Італійці зробили модель, модель три ді, яку, ну, тобто, таку можна дивитися, там переглядати. А німці, акустики, зробили акустичну модель. Пустили звук і визначили, в якій точці звук. І кінцевим продуктом є додаток, де береш, заходиш на додаток, приходиш під, ну, в ідеалі мав би прийти під опер і сканувати ку ар-код, в тебе буде розкладка місць, ти вибираєш таке місце, дивишся телефону, бачиш, отако водиш, в, в доповненій реальності бачиш, ага, я там буду бачити то-то, то-то. Так буде грати там така мелодія, так буде грати там така мелодія, там так, така, змінив місце, а так виглядає. Тобто такі речі ми теж робимо.
І це, напевно, цікавіше, бо це швидке. То, що ти зразу бачиш результат,
Так, це таке дрібне, ти той результат бачиш кожного дня.
а не за сто мільйонів років.
Та, ти бачиш його, ти, ну, скануєш там, от якщо йде мова про історичні об'єкти, зараз дуже це актуально, бо війна, будь-коли можуть бабахнути, і він розвалиться, його більше ніколи не буде.
<laughs>
А ми прийшли, за два дня його відсканували, і він є в цифрі навічно. Тобто ти будь-коли, якщо, не дай Бог, в нього прилетить щось, ти його береш, ту, ту нашу модель, вона міліметрова, міліметровою точністю кожну деталь подивиш, ну, відмалюєш, зробиш проект і відбудуєш.
В сенсі, її теоретично вже далі можна поєднати з три де якимось принтером і відбудувати ідеально так само.
Ну, можна без принтера, можна просто зробити креслення реставраційне, реставрувати, а можна просто три де принтером надрукувати, от, наприклад, як зробили модельку цю, що у нас є біля пам'ятників, такі для людей з проблемами зору.
Ну.
Тож так само відсканували, зробили модель, надрукували на принтері або вилили з металу, і вона є маленька.
Мгм.
Але можна таку модель креслення зробити для реставрації відновлення великого. От як всі об'єкти, які, наприклад, зараз знищені, але були відскановані, то їх відновлять.
Мгм.
Бо є креслення, є матеріали, дуже точні креслення можна зробити на основі тих, тих вимірювань. А якщо цього не було, тому зараз дуже шаленими темпами фіксується, це називається фіксація там, стану, фіксація цих історичних об'єктів. І дрібні, і великі, і, і різні. Ну, які проекти ми там трохи фіксували, трохи. Є більше приватні фірми заходять, але є і міжнародні різні проекти, які це фінансують. Багато є зараз запитів на, на фіксацію таких всяких об'єктів. Музеїв, особливо Сумщина, там при, при фронтові, де часто прилітає, вони просять поїдьте, величезні гроші платимо, поїдьте, поміряйте, щоб зафіксувати, бо, не дай Бог, прилетить і не буде. Ну, ми не їдемо, ми так далеко не їдемо. Бо... Але є люди, які їздять і роблять, і це, це круто, бо це, ну, це прикладна геодезія, яка зберігає ту всю культурну нашу спадщину, ту нашу ідентичність в цифрі. І її вже, ну, з цифри її важко вбити. Тобто та, та, той об'єкт, він завжди буде в цифрі, його будь-коли можна буде відтворити, відмалювати, передивитися, показати дітям. А як він є тільки в одному екземплярі в будівлі, в будівлю прилетіло, все.
Ну, так.
Тому є, багато є. Геодезія, кажу, геодезія, ну, я просто живу ту геодезію, тому я так моя дружина каже, що ти, певно, більше любиш геодезію, ніж мене. Це не є так, але просто, ну, геодезія дуже класно, вона зараз заходить.
І, і, якби скаламбурити, ти мені дозволив, то, то можна було б сказати, що як вона полетіла в космос. <laughs> Ну, власне, власне, за відсилкою до того, що вона почала нова ера з, з космосом.
Геодезія, та. Та. Тому таке, можна і про геодезію говорити, десь будеш мати ідеї, щось відкрити. Багато чого робили, робимо, і, напевно, що й будемо робити, тому,
Дуже дякую за розмову. У нас в мене в гостях був Ігор Савчин, який двічі бував в Антарктиді, який досліджує Антарктиду і не тільки. Людина, яка скоро буде доктором наук. Я дуже дякую за твій час. І ще останнє, може, ти просто хочеш щось додати ще від себе, щось, що я не запитав або вважаєш важливим.
ну, хотів би тобі подякувати за таку ініціативу, що ти мене запросив. Насправді дуже приємно, що, ну, що є люди, які зацікавлені в таких подкастах, в такій інформації. Думаю, це буде цікаво слухачам. Також, ну, про що ти мене не запитав, ти про багато чого не запитав, що ти знаєш, і хотів би відмітити, що я прочитав твою книжку, в якій про це все згадується, описується також про Антарктиду, про мрію Антарктиду. І, в принципі, напевно, та книжка, ти розказав, і в багатьох людей появилася така мрія.
Дякую дуже. Дякую за, за ці слова. Я сподіваюся, що взагалі всім нам буде вдаватися здійснювати хоча б частину наших мрій, і мені здається, що від цього люди стають якимись все ж таки добрішими навіть. І теж дуже дякую за, за все, що ти розповідав і для книжки, і насправді це така тема, яка я собі уявляв, що буду трохи інакше виходити, будувати ця наша розмова, але по ходу розмови, власне, виникало так багато цікавих моментів, які, про які я, наприклад, ніколи не, не чув, і мені хотілося їх розвинути, тому залишається потенціал для якихось майбутніх нових зустрічей. Дякую.
Так, я завжди готовий, тому дякую. Дякую.